Вітаю! Я Австріцька Лілія, учениця 6 класу Глодоського ліцею. Пропоную вашій увазі свою роботу на тему «Продуктивність картоплі середньостиглих сортів «Слов'янка» та «Околиця» залежно від довжини паростків. Картопля – одна із найпоширеніших і найулюбленіших усіма овочами. Культура невибаглива у вирощуванні і проста у догляді, тому садять картоплю зазвичай відразу у відкритий ґрунт. Але в умовах надто теплого зберігання бульб проростки схильні до раннього проростання. Тож як впливає довжина проростків та продуктивність картоплі, ми вирішили дізнатися під час роботи над проєктом. Мета роботи – вивчення впливу довжини проростків бульб картоплі у середньостиглих сортів «Слов'янка» та «Околиця» на її продуктивність. Для досягнення мети перед собою поставили такі завдання. Перше – опрацювати літературні джерела з теми дослідження. Друге – дослідити вплив довжини проростків на процеси схожості росту та розвитку культури. Третє – встановити закономірність між станом проростків та продуктивністю досліджувальних сортів картоплі. Четверте – розробити практичні рекомендації щодо підготовки садибного матеріалу бульб картоплі. Науковий апарат представлено на слайді. У роботі використовували сорти «Слов'янка» та «Околиця». Досліджувальні сорти картоплі в 2021 році занесені до Державного реєстру сортів рослин, придатні до поширення в Україні та створено в Інституті картоплярства НААН. Методика дослідження полягала у тому, що нами було використано два сорти картоплі «Слов'янка» та «Околиця» з різною довжиною пароростків, тобто до 3 см та понад 3 см кожного сорту. Таким чином, отримали 4 варіанти, схема яких подана в таблиці. Свою роботу розпочали 24 квітня 2022 року з підготовки ділянок для посадки. Цей процес ви маєте можливість спостерігати на слайді. Технологія висадки у кожному варіанті була однакова та здійснена мною особисто. Результати схожості рослин у зв'язку із генетичним потенціалом та довжиною проростків, звичайно, були різними. З результатів діаграми видно, що більш ранніми і дружними вони були у варіантах 1 та 3, тобто коли проростки не переростають. По мірі росту і розвитку рослин кожного варіанту періодично просапувалися. Цей важливий етап роботи представлений на слайді. Основним шкідником рослин картоплі є славнозвісний колорадський жук, тож наші дослідження рослин він також не оминув. Обробку від шкідників не здійснювали і збирали їх власноруч, але найбільша кількість імаго була виявлена у варіантах 2 та 4. Від того, наскільки розвиненими і міцними були пагонами, багато в чому залежить урожай. Тож основні показники росту і розвитку рослин у фазу цвітіння кожного варіанту представлено у діаграмі. Як бачимо, пагони в кущах більш розвиненими були в варіантах 1 та 3. Картопля, яка виросла із неперерощених бульб, випереджала під час вегетації, звичайно, на 12 діб. Завдяки чому молоді рослини могли краще використовувати весняну вологу, тож і показували більш продуктивність. Процес збору врожаю представлений на слайді. В результаті роботи вияснили, що більшу кількість бульб у кущі було виявлено у сорті «Слов'янка», більшу масу мали бульби сорту «Околиця», і цей сорт показав вищу врожайність порівняно з «Слов'янка». Але хотілося зауважити, що варіанти 1 та 3 мали значно більшу кількість бульб у кущах, тож більшої маси та з меншими ознаками ураження. Таким чином, під час підготовки садибного матеріалу бульб картоплі на слід обирати бульби середньої маси без ознак пошкодження і ураження хвороб, не використовувати бульби, проростки яких є занадто довгими. Висновки вже були озвучені під час виступу, тож дозвольте на них не зупинятися. На основі практичних рекомендацій були розроблені буклети, які поширювали через вайбер-групи батьків та учнів. Результати роботи будуть презентовані під час місячника екології у Глодоському ліцеї на науковій конференції у квітні місяці та будуть подані на всеукраїнський конкурс «Юний дослідник» та дослідницький марафон. В народі кажуть, картопля як другий хліб, і давно і дивно бачити город без неї. Отож, дотримуйтесь моїх рекомендацій та майте високі врожаї в своєму господарстві. На все добре!